Всім вітання, друзі! Я Максим Бахматов і це Офіс Трансформації. Що таке Офіс Трансформації? Офіс Трансформації – це громадське об'єднання. Ми створюємо круті експертні проекти, ми створюємо розслідування та можемо керувати містами. Ми працюємо завдяки вам, нашим патронам, тим, хто нас підтримує, тим, хто дає гроші на наш розвиток та круті проекти. Ставайте нашими патронами, ми станемо ще сильніші і зможемо керувати Києвом. Завдяки вам ми зробили експертне розслідування, присвячене дуже-дуже важливому об'єкту, критичному об'єкту. Ми його називаємо «Повільний Чорнобиль». Це завод «Радикал».
194 140 тонн.
Здесь концентрированная ртуть, то есть она металлическая, в открытом виде. Она лежит здесь и испаряется.
Но когда он шел, здесь было больше 10, 11 было.
Тысяч?
Да.
Сьогодні ми продовжуємо нашу серію експертних розслідувань неефективності та пофігізму управління в місті Києві. Разом з Axam Partners та їхніми знаннями юриспруденції ми розбираємось у байдужості київської влади до здорового життя киян та нормальної сучасної екології. Нагадую вам, що це завод, який знаходиться у межах столиці за адресою Червоноткацька, 61. Завод припинив роботу у 96-му році. У 2000 році підприємство визнали банкрутом. За цей час на території заводу загальний обсяг ртуті та речовин, що містять ртуть, склав близько 200 тисяч тонн. Теперішній стан заводу та території заводу – руїни. Ми там були, да, Вован?
Но когда он шел, здесь было больше 10, 11 было.
Тысяч?
Да. Он когда шел сюда, я у него спросил, он говорит, подуло 11 тысяч прибор. На сказал, да. Там сейчас 1200 показывает. Ну, сейчас если дойти там где-то, где она сконцентрирована, то там явно сейчас зашкалит. А летом, то здесь и по 40 тысяч, по 30. И вот летом.
Територія заводу приваблює сталкерів, є високонебезпечною зоною для життя людей та навколишнього середовища, екології, а також ґрунтових вод та всього Дніпра вниз. У 2012 році ми відвідували завод з групою мобільної лабораторії екологічного контролю, аварійно-рятувальної служби, Київської служби порятунку, КМДА та пресою. Зважаючи на те, що ми там знаходилися у грудні, показники забрудненості зашкалювали. Якщо норма вмісту токсичних речовин у повітрі 300 мг на метр кубічний, то на заводі при нашому відвідуванні аналізатор Меркурію показував 1200 і доходило інколи до 30 тисяч мг до метрів кубічний. Ця проблема досі не є вирішеною та гостро стоїть у питанні здоров'я та безпеки киян. Що ми зробили з 2019 року?
З урахуванням того, що до того ніхто нічого не робив. Надаю вам невеликий звіт, що було зроблено за 3 роки. Отже, ми змогли винести проблеми на державний рівень. Було проведено зустріч з Міністерством енергетики та захисту довкілля України, заступником міністра та його командою, потім з міністром. Ми брали активну участь у засіданні профільного комітету Верховної Ради. Ми одним з перших визначили проблему як загрозу національного та міжнародного масштабу. Чому ми не змогли вирішити цю проблему загалом? Перше. Київ виділив 4 мільйони гривень на початок аналітики та роботи над проектом по подальшій демеркуризації заводу. Але причина стала це зупинення тендеру антимонопольним комітетом з приводу того, що «Радикал» є акціонерним товариством, збанкрутілим, але акціонерним, а Державний антимонопольний комітет забороняє використовувати комунальні гроші на державну власність, хоч і збанкрутілу. Бюрократична колізія. Які вирішені проблеми? Перший варіант. Проведення демеркуризації промислового майданчика «Радикал» у разі утилізації та захоронення всіх ртутовмісних відходів на полігоні ТОВ «Микит-Ртуть». Але «Микит-Ртуть» – це територія війни, це Горлівка, правильно розумію? Друге – демеркуризація та захоронення інших відходів десь на полігоні. Але, щоб ви розуміли, в Києві і в Україні немає заводу по демеркуризації ртутовмісних відходів. Немає заводу по утилізації небезпечних хімічних речовин. Всі наші батарейки, я про це кажу, що ми так торжественно збираємо всі ці бокси, допоможи екології, збери батарейки, там, то сьо, п'яте, десяте, вони, друзі, їдуть фурами і вагонами потім раз на півроку, на рік в Польщу або Румунію. Бо в нас немає ані такого жорсткого законодавства, ані заводу по утилізації цих небезпечних речовин. І третій варіант – це проведення демеркуризації промислового майданчика «Радикал» у разі утилізації та захоронення всіх ртутовмісних відходів за межами України. Отже, беремо всі ці 200 тисяч тонн ртутовмісних відходів, відкапуємо ще, напевно, мільйон тонн забрудненої землі і веземо, наприклад, в Польщу, в Румунію, в Ізраїль, я не знаю де. Ну, тобто ультрадороге і нелогічне рішення. Єдиний правильний варіант рішення – це побудова в Україні заводу полігону по переробці та утилізації будь-яких шкідливих та небезпечних речовин як для України, та може і для інших країн. Протягом 2021 року ми надіслали ряд запитів до таких інстанцій, як Державна екологічна інспекція України, Міністерство економіки України, Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів та багато інших. На деякі запитів ми отримали відповіді, проте вони виглядали усі майже однаково, мовляв, це не наша робота, в планах не значиться, зверніться до інших. Друзі, от така от бюрократична Хрень. Тобто вони намагаються перекинути цю відповідальність від себе подалі, подалі, як це гарячий пірожок. Проте виділилися такі інстанції, як Управління екології та природних ресурсів виконавчого органу Київської міської ради зазначило, що комплексна міська цільова програма екологічного благополуччя міста Києва на 22-25 роки Управління екології і природних ресурсів КМДА не включає в себе ніяких заходів щодо заводу «Радикал». Тобто для них окей, що біля метро Лісова в тебе 200 тисяч тонн ртутовмісних відходів. Київська міська прокуратура, в свою чергу, також не забула виділитися серед інших. Не за їх відповіддю можна сказати, що за наслідками дій екоінспекції прокуратура не зверталася до суду, як сама інспекція. Це привід визнати все це протиправною діяльністю. За усіма підсумками наших дій 2019 року заступнику голови КМДА Петру Пантелеєву вручили підозру про ухилення від проведення відновлюваних заходів на території, що забруднює екологію небезпечними речовинами. Сума збитків становить 40 мільярдів гривень. Друзі, від себе я додам. Чи міг Петро Пантелеєв щось зробити самостійно? Якби дуже-дуже-дуже захотів, напевно, так. Але, в принципі, він вже просто, як це сказати, попав під роздачу. Бо проблема накопичувалася десятками років, і, звичайно, вона вже не тільки міською, а національною. І, звичайно, якби мав вчинити мер, він мав би, ну, в ідеальному світі, він мав би зробити комісію, орган, я не знаю, державний, приватний, комунальний та іноземний, якому би виділили невелику суму на підготовку проєкту. Після того цей проєкт пройшов би обговорення експертів, була б зібрана аналітика, може потім ми б вивчили думку громади. А після того, якби, ну, цей проєкт би був оцінений, я думаю, там в сотні-сотні мільйонів доларів. Після того рачительний хазяїн, що думає про майбутнє міста та державу, мав би запропонувати конструкцію, де б в цих грошах були закладені гроші на зведення утилізаційного такого полігону і заводу для всієї країни. Який регіон нехай обирають громади, Кабмін, мерії, для того, щоб це все працювало ефективно. Ну і після того виділяються гроші безпосередньо на цей завод, і таких ще звалок у нас хімічних в Україні є десятки, десятки, десятки в кожному місті. І таким чином це був би triple win. Ми би закрили проблему екологічну у Києві, ми би закрили проблему для всієї країни, бо зараз такого немає. А зараз під час обстрілів хімічної Хімічне забруднення земель буде максимальне. Так, у нас забруднюється зараз десятки-десятки тисяч гектар. І треба все це переробляти і кудись відправляти, бо воно не може бути просто так лежати в землі. Воно буде забруднювати, забруднювати, забруднювати землю українську. Окрема історія – це дуже крутий кейс, показовий, як можна закрити всі ці питання одним махом і показати країні, як треба працювати. Ми над цим працюємо в рамках того, що на що у нас вистачає ресурсів та повноважень. Я вважаю, що мер Києва міг би це очолити, зробити, тому що це безпосередньо на території Києва, проблема національна, отже, він би вирішив би багато питань і показав би себе крутим мером, і вирішив би проблему національного масштабу, показав би, що він думає про всю країну. Поки що ми бачимо тільки небажання та імпотенцію, ну і корупцію. Кожна третя гривня крадеться в Києві. Приблизно так, по версії Державного бюро розслідування. Отакі наші думки, друзі. То Офіс Трансформації. Я Максим Бахматов. Я допомагаю робити Київ краще і буду це робити найближчі 30 років. Ставайте нашим патроном. Попереду багато роботи. Дякую.